Доброго вечора. Адаптація риби. Це я кинув листок. Кинув його, як тільки риба вселилася. От докинув нові. Взяв просто бур'ян на території. Що це означає? Це означає, що амур їсть. Риба, яка перелізла в нову водойму і їсть, означає, що вона адаптувалася. Тому з амуром питань немає. Одна риба не витримала переїзду. Це малесенький такий лин. Він зразу приїхав, там вже на боку плавав. Не витримав поштової пересилки. От видно трохи. Е- я поклав білу і, ну, вам на відео, напевно, буде погано видно. Погодував рибу. Як на мене, стерлядь осетрова теж їсть. Вона активніше стала над тим плямою, де корм. Корм для коропа. Треба замовити чисто корм для стерляді, там треба трошки більше для неї цього білка, білкової їжі. От, також підпливають, я бачу, амурчики маленькі. Ну, я не бачу звідси, це амур чи це лин. По тому, що маленькі, то напевно лин. Лин це ж короповий, тому вони, в принципі, будуть мають їсти. Але суть така, що завтра останній день адаптації, три дні. Якщо за три дні риба їсть, то це означає, що вона адаптувалася. Мені здається, що адаптувалася, тому подивимося. Більше ніяка не вмерла, нічого, все нормально. Вода помутніла з ними, тому що я почав годувати. Звісно, що сам по собі корм. Додаються багато нутрієнтів з корму. Йду від цього, від компресора. Бо казали, що шумний, але він на відео він більш шумний, ніж в житті. Значить, що ще було зроблено? Значить, я трошки пофіксив, е- виправив сифон, я його підняв трохи вище, замінив систему, я замінив на резинку між тридцять другою і п'ятдесятою трубою, щоб була краща ізоляція. І сифон підняв так, щоб він змочував низ е, піску. Ну, якщо заглянути до керамзиту, керамзит абсолютно мокрий. Тобто вода доходить до самого верху, е, мокра, е, мокре агроволокно. Ну, по цьому, по піску дуже важко зрозуміти. Тому пісок зверху ніби підсухий, але якщо зануритися всередину, то він вологий трохи. Не такий, що мокрий, але вологий. Тому надіюсь, що цього достатньо насінню. Спеціально не поливав, як є, тому що треба чітко розуміти, чи система працює. Може, ще прийдеться підняти вище сифон для того, щоб вода ще вище піднімалась, щоб більше змочувала. А може і не треба буде. Буде видно через тиждень-два, як, чи будуть проростати насіння. Ну, от ще мені вон, жінки рекомендують взяти плівку і накрити, бо зараз такий сезон, що вже трохи вночі холодно, може плівка дасть швидше. Я ще думаю, може дійсно накрити плівкою, щоб воно робило як парниковий ефект. От, а загалом я здивований, що амур так швидко адаптувався, вон вони підплили, зараз тікають. Вони тримаються навколо п'ятна, навколо плями їжі. Це хороша ознака, на жаль, не видно, чи вони її їдять. Ну, це буде видно, коли вода очиститься. Це треба, щоб вода очистилась, треба, напевно, тижня два-три, поки повністю сформується азотний цикл, насититься мікроелементами, почнуть рослини забирати нутрієнти. Я думаю, що я на цих вихідних ще засажу більше ту другу половину верхньої грядки, засажу більшою кількістю рослин, для того, щоб вони почали споживати. Та й по всьому. Та й ця аквапоніка, в принципі, завдання тільки доливати воду, контролювати, годувати рибу. Контролювати, щоб вона очистилася. Так що проект іде успішно. У мене ніяких претензій до системи вже нема, вже все нормалізовано, сифон добрий, там є трошечки протікання між п'ятдесятою трубою і кришкою Єврокуба. Воно не критичне, я сантехнічний... О, спрацював сифон. Спускає. Я сантехнічний е- герметик взяв, як повністю все нормалізується, я побачу, що верхня грядка працює рівнем, не треба гратися, я п'ятдесяту трубу обмажу сантехнічним силіконом, герметиком, для того, щоб повністю позбутися підтікання. Воно йде, ну, воно таке дуже дрібне. І будемо дивитися, як росте риба. Буду експериментувати з годуванням амура живою, поки є ще трава. Тут трави трохи є на території. Буду дивитися, яку він їсть. Точно знаю, що пирій він не їсть. По крайній мірі, такого розміру, як він зараз є. От. А от більш таку листову, яка схожа на таку капустину, типу, яка має більш таку пористу структуру листочками. От я бачу, він прям її їсть. Для нього його, вона класна.
Так що така ситуація. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за запитання, за перегляди. Аквапоніка, так звана chop and flip на вулиці в Україні. Осінь, вересень. Температура води тримається на рівні сімнадцять градусів десь. На вулиці зараз двадцять десь. Тут, ну, так логічно, вода буде холодніша, ніж повітря. Ну, я надію, що до кінця листопада ця система буде працювати без проблем. Думаю про те, щоб накрити її теплицею. три на чотири є готова теплиця з алюмінієвого профілю, яка така не халявна, якісна. Але так як о, закінчився злив, аерація активна з сифона. Е, так як планується зробити термос, вже ви бачили в іншому відео, для аквакультури, швидше за все на зиму, ну тобто точно, е, якщо не буде поставлена тут теплиця і я не зможу утримувати температуру в ній, то на зиму цей chop and flip буде зупинений, вода з нього вся буде перелита в аквакультуру, а вже з весни ми його знову запустимо, що буде тому місце. Також думаю про те, щоб зробити його більш естетичним. Бачу в епіцентрі такі з, з лози, схожої на бамбук, тільки тоненької. Є типу загорожа така, яку можна його навколо обкласти, щоб він не, ну, щоб це був не технічний виріб Єврокуба, щоб це було виглядало як естетично, бо на нього жінки дивляться з кухні. От поки нема рослин, воно виглядає дуже технологічно. Тобто естетики в ньому як такої природньої не дуже. Але з позитивних речей я хвилювався за смолу, мені вдалося її майже всю вимити. Я робив циклювання декілька днів, вивітрився запах, і якщо б вона була шкідливою, риба вже давно би померла. Запаху зараз вже нема. Тобто загалом від цієї смоли куби можна брати, якщо помити і дати можливість воді цю смолу вимити. Вона, я бачу, на стінках білі такі лишилися, але я думаю, що це вже та частина, яка ніякого відношення до яду не має. Про рибу, якщо перший день я її вверху майже не бачив, крім одної, крім одного осетра, цієї стерляді, то зараз от я стою, як його, амур дозволяє собі вспливати майже до самого верху. Тобто вони вже, от амури прям дійсно живучі. Ну, звісно, лин такого робити не буде, дуже обережна риба. Швидше за все, що лин більше тримається дна. Ну, але на цьому етапі це якби і не вимагається від нього чогось іншого. Так що, дякую вам, далі буде.